Захар Сухорук – ілюзіоніст, за фахом архітектор та інженер. Більше 10 років захоплюється фокусами, і вже понад 4 роки його хобі переросло в улюблену роботу. Вегетаріанець. Життєве кредо – залишатися людиною в усьому і завжди.
Ну що, Захар, вже не терпиться починати. Я вже дуже чекала цього дня. Вчора собі думала, як я буду брати участь у цих фокусах.
А ну, взагалі, коли ідея прийшла займатися фокусом?
Тому...
Це було ще з глибокого дитинства. Типу, я був десь приблизно в класі 9-му.
Угу.
Тоді програма була по телевізорі йшла «Здивуй мене».
Ага.
І я її побачив, і все.
І вирішив, здивую.
І після того, да, просто мені це дуже якби сподобалось. І я вирішив, мені подобаються саме емоції глядачів моїх, я ними, типу, захоплююсь.
Прикольно.
Да, і так, і воно було довгий період як хобі, а потім якось плавно переросло в те, що я почав виступати на різних заходах, різного формату.
Угу. Угу. Ось так.
Так,
Взагалі супер. А реально навчитися?
так, звичайно, без проблем. Ну, просто це...
А ви вчилися чи самостійно якось? Чи десь у вас наставник був? Так.
Я самостійно вчився, чисто з відео, з інтернету, але взагалі в нас в Києві є академія фокуса та ілюзії, там факультет прям називається.
Київський Хогвартс.
Київський Хогвартс.
Да, так, можна і так сказати.
Ви плануєте в той Хогвартс?
От так. Приходять, беруть таку штуку, знімають, так, тебе я розподіляю куди? <laughs> На телеканал Віта.
Приблизно десь так воно і відбувається.
Ти думаєш, я хочу бути фокусницею?
Я відчуваю це.
<laughs> А, Юра читає думки.
От такий я, такий я фокусник на мінімалку.
Да. О, думки! Я зараз спробую прочитати ваші думки. У нас сьогодні містичний ефір, да?
О, бачите, ми всі читаємо думки один одного.
Давай.
Да, можна розпочинати, я так думаю, да?
Да.
Да, давайте, чекаю з нетерпінням.
Юрій, я вам буду зараз задавати і не тільки Юрію, а вам всім дуже прості запитання. І хочу отримати дуже просту і лаконічну відповідь.
Окей.
Юрій, розпочнемо з вас.
Да.
Як ви думаєте, ви знаєте, що знаходиться всередині цієї папці?
Да.
Да або ні просто?
Да.
Да або ні? Як? Що ви знаєте?
Так. Я думаю, що знаю.
Що там знаходиться?
Листок, може, якийсь паперу.
А, да, точно?
Ну да.
Листок паперу, да? Ви думаєте, що тут знаходиться?
Листок паперу. Я думаю, що листок паперу, да.
Домовились, домовились.
Окей.
А Варвара, ви, наприклад, згадайте зараз от будь-яку тварину, яка вам перша в голову приходить, таку і називайте.
Називати зараз, да?
То собака.
Собака. Так.
Ви не повірите, Варвара, но саме собака тут намальована просто на китайській мові.
Там була собака?
Да?
Ага.
Бачите, да. Таке буває.
Ну, я повірю вам на слово.
Да, повірте мені на слово, да.
<laughs> Мені треба.
Ось так.
Я, як знатний знаток китайської
Ну,
То ти
мови, да,
прочитав же
стверджуєш.
це собака.
Ага,
ж думки.
Да.
ну добре, Юрій, я довіряю.
Юрій, давайте другий раз з вами спробуємо, будь ласка, відому особистість.
Да.
От будь-яку. Загадайте. Може бути спортсмен?
З нині існуючих чи будь-яку, хай буде Майкл Джексон, не знаю.
Да. Будь-яку, яка вам... Да. Майкл Джексон, да?
<laughs>
Точно?
One love.
Хочете Майкла Джексона, да?
Ні, я не хочу Майкла Джексона, але хай буде Майкл.
Ну, ви можете передумати, щоб було цікавіше.
Щоб було цікавіше. Джесіка Альба.
Добре, добре. Дивіться, я готувався до сьогоднішнього ефіру, і ось Джесіка Альба, вона так виглядала, коли була маленька. Да? Но якщо ви би загадали Обаму, до цього я би також був би готовий.
Ага, ось так, да.
Розумієте? Да? Да.
<laughs> Теж підходить, да.
Ось так. Ось так. Ну, це жарти, звичайно.
Класно.
Давайте з вами зараз все по-серйозному. Загадайте, наприклад, будь-яку цифру від 1 до 100.
Давайте.
Давайте так. Ні, просто зараз загадайте, в себе в голові тримайте.
Озвучувати її? Від 1 до 100, так?
Да, будь-яку, але не говоріть поки що.
Не говорю, загадала.
Загадали, так, я зараз прочитаю ваші думки, і це 11.
Ні, 99!
Це не 11? Ну я так і написав не 11,
Захар, як ви не прочитали?
Не одне.
бачите, я знову вгадав. Ви загадали 99?
Класно. Так.
Да, насправді я це все підводив до одного номера. У мене ось тут на телефоні є нотатки. Ви всі користуєтесь нотатками?
Да.
Так, так.
Ми всі цифрові люди.
Ось тут у мене, я не знаю, зближте відомі особистості України.
Угу.
Ось я заходжу сюди, і тут
А,
І так,
Тарас
тримайте, Захар,
тримаємо рівненько.
Шевченко, Богдан...
ми покажемо зараз.
Да, ось так, да.
І так, відомі особисті.
Ось так, да. Я зараз пролистаю до кінця, ось так. Подивіться під 99, яка особистість, загадайте її.
Угу.
Так,
Загадали.
Але мені не говоріть,
загадали.
Да.
Угу.
щоб камера зафіксувала.
Угу.
99-й, так?
Зафіксувала камера, да?
Да.
99, так.
І я хочу, щоб ви переконали, що якби ви назвали 100, там би була інша особистість. Так само, якщо 98, також інша, що вони всі різні.
Угу.
Все зафіксовано, так?
Так, так.
Да.
Я заблокую телефон. Зараз по-справжньому спробую прочитати думки, але зроблю це дуже дивним способом. У мене ось тут є листок папіру, так як ви з самого початку казали.
Угу. А, то я трошки вгадав.
Ну, ти був правий.
А.
Да. І я ось так, ось, спробую на ньому дещо виразити, а ви думаєте
О, я так теж.
А мені думати про 99-й номер. Думаю.
про 99-й номер.
9-й номер. Так.
Це буде трошки дивно виглядати.
Ну, я вже бачу, що це дивно виглядає.
Я нагадую, що сьогодні в нас день генерального прибирання.
Я теж про це
Да.
Всі зірки зійшлися.
подумала. Думки читаю.
Да, так.
Ось. Важко, важко.
Зараз получиться, не знаю, сніжинка, є таке відчуття у мене.
Ось.
Що там ще може?
Павутинка.
Павутинка, да?
А може, то обличчя номеру 99 получиться?
Ну ви прямо так вже.
Я не знаю. Тут не треба стільки містиків в наш ефір.
Ого.
Якщо вийде обличчя,
Це дуже важко,
Я вже
я буду.
але...
просто не знаю, що від Захара очікувати.
Ось. Ну, це орігами. Ви...
Ні, ну сніжинка буде, я вже бачу.
Буде сама смішна штука, якщо просто, знаєш, типу, ми просто порізали папір.
<laughs> Нічого не буде.
<laughs>
Ну, та,
А воно так, напевно, і буде.
Ой.
Типу таке фокус-фокус.
Ні, ну це вже інтрига інтриг. Я
Да.
Ну, вже чекаємо.
вже прям дуже хочу.
Ні, це просто дуже важко, я дуже...
Я
Ну, я бачу, що це важко. Я б не
так.
Ось, практично, давайте ще ось так.
справилась.
Ну, а не відрізайте ті.
Ще декілька.
Угу.
О, все, я думаю.
Зараз я вас попрошу, я трішки насмітив, вибачте.
Нічого страшного.
Тому залишимося поприбирати.
Назвіть вже гучно цю особистість, яку ви загадали під номером 99.
Під номером 99 був Кузьма Скрябін.
У цьому списку, так, я підтверджую.
Кузьма Скрябін?
Так.
Кузьма.
Я не знаю, чи в мене вийшло, але якщо я розгорну свою орігамі, ось так, і ми притулимо його приблизно ось так до чорного фону,
Не може бути!
Вау, друзі, ну це
Вау!
буде Кузьма Скрябін.
Не дарма я чекала сьогоднішній день.
Ось так. Ну це все ви, це все ви.
Супер просто, Захар. Клас.
Я не знаю.
Я в шоці, чесно, Захар.
Я сам в шоці.
Неочікувано.
Це диво, це чудо, це магія.
Це магія.
Ось так, да.
Клас.
Ось так, да.